Хочу вас привітати від імені відділення Національного олімпійського комітету, всіх призерів Олімпійських ігор Вінницької області з цим святом. Ви знаєте, зараз по всій Україні проходять олімпійські уроки, олімпійські тижні. А Національний олімпійський комітет України є одним з найкращих вже декілька років в усьому світі. Тому ви є частинкою того нашого олімпійського руху сьогодні і тут. За це вам велика вдячність. Я як спортсмен дуже багато виступав на змаганнях, люблячи спорт і по сьогодні. Я був в збірній команді України 17 років. Виступав на чотирьох Олімпійських іграх. Я вам хочу сказати, що коли я був маленький, я не був такий, якби, талановитий, і ніхто мені цього не казав, тому що я був маленький і товстий.
Ну, таке було.